Щоденний обсяг вивезених побутових відходів складає тисяча сімсот сорок кубічних метрів. Сміття вивозиться на полігон по вулиці Ракетній. Оскільки міський полігон майже вичерпав свої можливості, ми наразі вирішуємо питання будівництва новітнього комплексу переробки побутових відходів. При наявності цього комплексу буде запроваджено систему роздільного збору, переробки та утилізації сміття. Одна із найбільших проблем Херсона – безпритульні тварини. За минулий рік господарів знайшли лише триста з них. В той час, як на вулицях залишається не менше чотирнадцяти тисяч. Проблему треба вирішити комплексно, інакше в нашому місті собак стане більше, ніж людей. Я планую відкрити в Херсоні спеціальний притулок, який буде надавати допомогу трьом тисячам тварин на рік. В той же час ми плануємо стимулювати відповідальне ставлення херсонців до своїх домашніх улюбленців, що допоможе повністю зупинити зростання кількості безпритульних тварин та за декілька років вирішити цю проблему.